Доброго дня, друзі! Заказую далі посилки з Китаю до ремонту акумуляторів, різні прилади. Маю заказаний такий прилад до вимірювання ємкості акумуляторів. Ось такої фірми. Не знаю, як буде себе показувати, зараз будемо дивитися. В комплекті з тим приладом до вимірювання йде такий стаціонарний блочок, така рамка до вимірювання акумуляторів. Маємо також щупи, одні і другі. І так, друзі, на прикладі цих щупів і тих двох акумуляторів я покажу, як працює. Більш детальний відгук буде після якогось періоду використання, бо на цю хвилину я не можу нічого сказати конкретного, як воно працює і як ним користуватися. В ньому мушу розібратися. Для відео просто показую, як і що. Як можна побачити, показує нам такі значення, вольтаж і в омах. А з цим акумулятором все ясно, бо він не працює. Один з них працює, а другий ні. Це є неробочий, а це є робочий. Дякую за увагу.